Всім доброго сонячного раночку. Сьогодні такий гарний раночок після холодної ночі, а в мене таке нещастячко. Не хоче відновлюватись моя полуничка. Таке якесь листячко робиться салатове, крутиться. Зараз покажу вам. Рижіє краюшки отут. Рижіють. Що робити, не знаю. Вже і удобрювала, і поливаю. Бо тут така земля погана. Ой, може хтось знає, як можна врятувати її. А тут он зовсім покрутилися листячко. Колись читала, що це може бути полуничний кліщ, але не знаю, як з ним боротися. І знову, і знову в цьому році ще одна латка полуниці зникне з нашого города. Живий жаль. От живий жаль, крутяться листочки ось. Якщо хто знає, що робити, пишіть, будь ласка, буду дуже вдячна.